Доброго дня, дітки! Пропоную вам сьогодні зробити аплікацію «Засніжений будинок». А для роботи нам буде необхідний картон синього кольору, ватні палички, вата, клей. Вже я вирізала трикутник та квадрат. Спочатку наносимо на картон клей з однієї сторони та з іншої, щоб ми могли приклеїти ватні палички. Далі беремо ватні палички та починаємо приклеювати по черзі один за одним, утворюючи основу будинку. Ось так, як я показую на відео. Потрішки притискаємо пальчиками та вирівнюємо. Чудово! Далі беремо готову форму трикутник, наносимо клей та приклеюємо. Ось так. Далі беремо квадрат. Це буде вікно нашого будинку. Чудово! За допомогою вати ми зробимо хмаринки та сніжок. Невелику кількість ми нанесли на дах нашого будинку. Та ось така краса у нас із вами вийшла. Дітки, ви молодці, а я з нетерпінням буду чекати на ваші роботи. Дякую за увагу. До зустрічі!